Ми наш елемент знання і практики приготування сахновщинського короваю подали на включення до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Робота важка, робота потребувала ще більших досліджень, ще більшої комунікації з носійками елемента. І ми пішли в люди, пішли в село, як то кажуть, спілкувалися з нашими майстринями. І 6 липня 2022 року наш елемент був включений до національного переліку. 22 рік – це перший рік повномасштабної війни, але все ж ми мусили зібрати наших коровайниць в одному місці, щоб об'єднуючий фактор зробити, стійкі асоціації про громаду, що Сахновщина – це культура, це коровай, це затишно, це гостинно, тут пахне хлібом, тут завжди тобі раді, тут тебе приймуть з відкритими обіймами.
Коровай – це частина України. Це хліб, за який все життя боролися, йшли війни.